Здравствуйте, друзья! Я продолжаю собирать свидетельства жителей Киевской области, переживших весной этого года российскую оккупацию и ставших свидетелями военных преступлений российских захватчиков. В этот раз мы побывали в селе Андреевка, которое находится недалеко от городов Макаров и Бородянка. В течение месяца это село было оккупировано российскими военными. Там россияне совершали акты мародерства, расстреливали местных жителей. И сейчас мы съездили в это село, поговорили с людьми, которые оставались в оккупации, собрали их свидетельства. И теперь я хочу вам показать свидетельства людей, которые лично столкнулись с россиянами, лично видели все своими глазами. Дальше показываю вам просто интервью с жительницей Андреевки.
Тут вони грабували все, курі ходили, кролі, отут люди повиїжджали, кролі були, кози були. По сусідству, це одна хата, там друга теж згорівша хата. Там корова і теля було, вони це все порізали і поїли це все. І курей побили.
А оце, що кажуть, там стиральні машини вивозили, таке техніку.
Вивозили. Оце отут у нас стояло БМП у дворі навпроті. Ну, у нас складалось таке впечатлення, що ці хлопці, вони не воювали. Вони просто приїхали грабити. Вони награбили, вони і коври несли, і пледи, і постільне, і посуду. А електрооборудовання вони увесь отут куток обнесли і все це позабирали. У нас застрелили багато. Отут у кінці села в нас молодого хлопця нашого застрелили, волонтера застрелили. Потім на городі отут у мужчини теж молодого хлопця нашого сільського застрелили. Тут на городі теж по сусідству недалеко застрелили хлопця молодого. Мужика, не хлопця, мужика.
А от за що вони казали?
Вони не питають.
Вони не питають, от як ти тікаєш, оцей хлопчина, він сидів у їх у пліну. І він тікав, вроді би.
Десь там у сараї десь сидів.
Десь у сараї сидів і він тікав.
Ну, а ті вирішив утікти. І його на городі.
І вбили. А там молодий хлопець теж, він жив у бабиній хаті, а в його там за городами дом стоїть, теж мати там жила. І він йшов до тої хати. Його питають, куди ти? Ну, типа, чи вернеш, чи що? Він каже, що від мене хочете, я йду додому. Ну, вони взяли його, застрелили.
Тобто це не було навіть, вони не стріляли там тих, хто воював якось там, просто ні за що, так?
Ні, ні, ні. Ні за що. Казали вони, ми от бендеровців поб'ємо і найомників, і зробимо у вас референдум, і будете тоді жити припіваючи. А чоловік каже, а з ким ви будете робити референдум? Я і баба моя.
З ким ви ще тут будете робити цей референдум? Ми кажемо, чого ви сюди приперлися? Ну, в мене чоловік такий, що він же не мовчить їм. Він що думає, те їм і розказує. Він каже, що ти сюди прийшов? А він каже, ну ми ж не хотіли сюди йти, нас заставили, ми не знали, що ми йдемо воювати. І обдурили нас. Ну, вони поприходили голі, боси, у якихось лаптях, ботинки в їх ті драни, одежа на їх драна. Вони тут, звісно, позабирали всю одежу, всю обув, оділися, помились, постирались. І вони жили як на курорті тут. Нам не розрішалось ні по вулиці ходити, нічого. Ми оце мали право вийти. Отут на воротях у нас тряпка біла висіла простить, щоб у нас були тряпки білі. І оце лавочка. А вранці нам розрішали до тої криниці ходити по воду. От вранці там в 6 часов чоловік іде, набере там 2 відра води. А вода, всі ж пользувалися цією водою, вода була чорна, грязна.
В очередной раз повторюсь, что каждое такое свидетельство должно быть задокументировано, зафиксировано, сохранено для истории, пока свежи воспоминания людей, которые все это пережили, и пока живы сами эти люди. Это крайне важно. Именно этим сейчас мы занимаемся. Поэтому, друзья, помогайте распространять эти материалы. Обязательно поделитесь этим видео, максимально распространите его в соцсетях и подпишитесь на канал. Это тоже очень важно.
Вітаю всіх, друзі! Контрнаступ української армії продовжується, незважаючи на будь-які незаконні хворі заяви російської влади. Проте надзвичайно важливим зараз є не тільки те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Дуже важливим зараз є і те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Останнім часом український рух супротиву на цих територіях активізувався. І все частіше можна почути про нещасні випадки, які стаються з представниками незаконних адміністрацій та з колаборантами. Проте я впевнений в тому, що людей, які готові рішуче діяти на тих територіях, набагато більше. Донецька, Луганська область, частина Запорізької та Херсонської, окупований Крим, абсолютно всюди життя зрадника та тих, хто прийшов на нашу землю, має стати нестерпним. Українська земля має горіти у них під ногами. І якщо лише вигляд ідеї нації приводить їх в таку істерику, то нехай вони озираються постійно. І нехай ідея нації – це буде останнім, що вони побачать. Ми сьогодні маємо прикласти максимально зусиль для того, щоб звільнити наші території і використовувати для цього абсолютно всі методи.
Зрадники та ті, хто прийшов на нашу землю, їх життя має стати нестерпним. Слава нації та смерть українським ворогам!
Слава Україні! Слава морській піхоті! Сьогодні 4 жовтня 2022 року. Давидів Брід звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Отойди. Я зніму. Зніму. Хай хлопці зніму. Щоб наші хлопці бачили. Наші хлопчики йдуть. Та йди. Наші хлопці. Да. Хлопці наші. Героям слава!
Харківська операція закінчилася, тепер вже пішла Луганська операція. Харківська область на 100% вже звільнена. Наші війська рухаються в Луганську область. І тепер просто зрозуміти, яка зараз паніка, ну дійсно, без перебільшень, істерика в цих ось псевдореспубліках, цих псевдо там регіонах, як вони себе там називають, вони ж казав, що все класно, тепер ви з нами. А українці продовжують наступати. Вони були впевнені, що того ж дня, як тільки підпишуть ці угоди про входження, українська армія зупиняється, оскільки там позвонить, там, наприклад, там, з Великобританії, скажуть: хлопці, давайте зупинятися, це ж може бути ядерна війна. Ніхто не зупинився. Наші війська продовжують рух. І той пасічник сидить, і він намагається зрозуміти в Луганську, а що ж робити далі? Окей, а якщо вони не зупиняться далі, ну, наші військові, там Лисичанськ, там далі, а тут вони на Донецькому напрямку. А якщо буде в кільце взяти Луганськ, що мені робити? Куди рухатися далі? Тобто для них це дійсно серйозна проблема. Як і для того мандрівника Кирила Стремоуса, я впевнений, що він взагалі зараз вже не радий тому, що в'язався в цю історію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.